Вітаю, товариство! Для тих, хто мене не знає, мене звати Олексій Токар. Я живу в Бельгії вже більше 10 років і займаюся тут різними видами діяльності, зокрема і підприємницькою. І в зв'язку з тим, що є багато зараз запитів українців, як воно все тут працює і облаштовано, вирішив записати декілька відео з роз'ясненнями, що до чого, де і як, з чого починати, як воно працює. Мова піде в основному про підприємницьку діяльність, про види підприємств, про те, як вони працюють, як вони реєструються, які відмінності, що для того потрібно, які податки, які оподаткування і таке інше. З чого хотів би почати, то, напевно, з того, що у Бельгії українці можуть займатися підприємницькою діяльністю, і я би навіть радив. Тому що це є, по-перше, ваш дохід, ваша свобода, ваш вибір працювати чи не працювати, ваше будування вашої кар'єрної драбини чи кар'єрного розвитку, і ви собі самі керуєте трошки тими всіма процесами. Вважаю, що це важливо, але це і відповідально, тому, напевно, не для всіх буде підходити і не всі зможуть тим займатися. Основні види діяльності розділяються підприємницької на дві частини. Тобто це є приватний підприємець, де є фізична особа, просто яка працює і платить податки, і юридичні особи, такі як підприємства. Besloten Vennootschap, тобто це наше товариство, акціонерне товариство закритого типу, і ще декілька інших форм юридичних осіб. Почнемо сьогодні, напевно, ми все ж таки з Eenmanszaak, це є назва приватного підприємця фізичної особи у Бельгії, як вона працює, як вона реєструється, які вимоги, які умови і що для того всього потрібно. Щоб займатися будь-яким видом діяльності підприємської Бельгії, будь-якому іноземцеві, навіть які мають тимчасові документи бельгійські, потрібна так звана берупскарта. Це є карта, професійна карта чи карта професіонала, яку потрібно запитувати окремою процедурою у держави, у уряду. І її, чесно кажучи, зараз стало не так легко отримати. Українці, які приїхали з війною в Бельгію і мають статус тимчасового захисту, вони, до чого доброго, звільнені від цієї карти, і це дуже полегшує процес реєстрації підприємницької діяльності. Раніше, десь до 23-го року, Цю карту можна було дуже легко отримати через Ondernemingsloket. Вам потрібно тільки було подати запит, і вони там самі проводили всю реєстрацію, заповняли всі документи, і через якийсь час просто оплачували 180 євро, якщо не помиляюся, і отримали карту на 2 роки. Зараз першу карту потрібно отримувати самостійно, і потрібно, чесно кажучи, дуже багато різних моментів пройти, щоб її отримати. Навіть щоб подати заявку на цю карту. Там і фінансовий план, і достатня кількість коштів, і те, як ви будете будувати ваш бізнес. Тобто дуже багато всього різного. Але мова йде зараз про українців. Українці в основному в своїй більшості звільнені, мають тимчасовий захист і звільнені від цієї Beroepskaart. Реєстрація проста, ви можете зробити навіть самостійно через будь-який Ondernemingsloket. Це їх і багато в Бельгії. Це Xerius, чи Acerta, чи Partena, чи, до прикладу, Securix. Вони займаються реєстрацією вашого бізнесу через програму itsme. Ви заходите на сайт і крок за кроком можете там зареєструвати себе як підприємця. Це перший шлях, один шлях, а інший, ну, потрібно знайти бухгалтера, який це все за вас зробить або допоможе. Після того, як ви подали це замовлення, цю заявку чи цей ваш запит на реєстрацію підприємця, через деякий час працівники того Ondernemingsloket, які будуть розглядати ваш запит, можуть вислати вам мейл, надати деяку необхідну додаткову інформацію. Наприклад, якщо ви не додали копію ID-карти, чи ви не додали копію тимчасового захисту разом з вашим запитом, вам потрібно буде відіслати це все їм на пошту. І через деякий час вас зареєструють як підприємця у базі даних. Окрім того, в залежності від діяльності, вам потрібно буде відкрити податковий номер у податковій. Є види діяльності, які звільнені від оподаткування, тобто від БТВ, і там номер не потрібний. Це такі як вчителі, згідно артиклю 44, там є декілька професій, декілька зайнятостей, які звільнені від БТВ, і ви можете просто працювати без податкового номера, виставляти фактури без БТВ і працювати як підприємець, тільки там є певні обмеження. Тобто у будівництві це неможливо і можливо займатися, коли у вас є невеликий дохід, до прикладу, оборот на рік не перевищує 27-25 тисяч плюс 10% зараз. І ви можете собі працювати. Звітності у вас, в принципі, нема ніякої, тільки буде річна подача так званого БТВ-лістингу, і ви всі свої доходи подаєте у aangifte personenbelasting, вашу приватну податку, і коли фіскус його переглядає, ви будете оподатковані на ці доходи. Це що стосується реєстрації підприємця. Є певні зобов'язання, це є бухгалтерія. Тобто кожен підприємець чи людина, яка займається підприємницькою діяльністю, зобов'язана вести бухгалтерію, вести звітність. Якщо ви будете працювати вчителем чи тренером, якимось будете займатися спортом, де ви звільнені від БТВ і де у вас не буде квартальної звітності, там набагато простіше. Тобто бухгалтерія – це тільки на калькуляторі рахувати ваші доходи і дивитися, щоб вони не перевищили за рік 25 плюс 10% тисяч євро. Якщо ви будете займатися діяльністю з податковим номером, у вас будуть певні зобов'язання. Вам потрібно буде в місяць подавати квартально, в місяць або в квартал подавати декларацію про ваші обороти, те, що ви кого нафактурували і на яку суму. Так само вам потрібно буде подавати <clears throat> річний звіт по клієнтах, які мають БТВ номер і транзакції, по яких ваші були більше як 250 євро. І окрім того, якщо ви працюєте з іноземними підрядниками, є такий вид податкової звітності, як intracommunautaire aangifte. Це теж список, в якому ви подаєте клієнтів, які можуть бути з Польщі, до прикладу, чи з Чехії, чи з інших країн Євросоюзу, яким ви продали будь-яку чи послугу, чи товар. Ви їх повинні подавати, тому що є таке розуміння у Євросоюзі, як перенесення податку, verlegd. Тобто кожна країна нараховує своєму підприємцю чи своєму підприємству окремо податок. І завдяки цьому звіту, цій звітності, кожна податкова адміністрація будь-якої з країни може контролювати, чи було БТВ нараховане в тій чи іншій організації, тій чи іншій компанії, і щоб не було зловживання і не було якихось, скажімо так, обхідних шляхів, тому що держава досить добре слідкує, щоб податки були оплачені. І так, підприємця зареєстрували, податковий номер зареєстрували, прийшли підтвердження, можемо займатися діяльністю. Якщо є клієнт, якщо є робота відразу, дуже добре, відразу працюємо. Якщо нема, ну, тоді треба шукати зайнятість. В основному, я би радив, і з досвіду люди реєструють підприємство вже тоді, коли є певні на то потреби, коли є або клієнт, який готовий одразу забезпечити роботою, або є якесь уже робота, чи місце, чи робота, де ви можете відразу починати працювати. В основному ваша робота складається з того, що ви працюєте в кінці місяця, чи ви, чи ваш бухгалтер, якщо у вас є, виставляє фактуру вашому роботодавцеві за вашу роботу. Згідно домовленості, згідно контрактів, якщо вони є, чи оферти, ви виставляєте фактуру, в якій описуєте роботу виконану, описуєте суму, яку потрібно заплатити, і нараховуєте БТВ. БТВ – це є Belasting toegevoegde waarde. Це є наше ПДВ, податок на додану вартість. Якщо ви, до прикладу, нафактурували 1000, у Бельгії в основному у вас буде три сорти податку. Тобто 21%, 6% або БТВ, яке переноситься, БТВ verlicht. Що таке 21%? 21% – це стандартна базова ставка оподаткування у Бельгії. 6% – це є знижений тариф для будівництва, в основному для будинків, які старше 10 років. І під verlicht підпадають всі відносини між клієнтами, які обидва є платниками податку. Тобто кожен з вас окремо свій податок буде платити, і податкова адміністрація дозволяє робити фактури без податку з дописом, що verlicht, ПДВ verlicht, БТВ verlicht, кожен собі окремо буде його сам нараховувати з кожна з сторін. У нашому випадку, якщо ви працюєте на будівництві, ваша фактура буде 1000 плюс 6%, in total 1060 євро. Якщо ви будете надавати якісь послуги без того, що там можна <clears throat> Отримати якусь знижку на БТВ, буде фактура 1210 євро. Ну і відповідно, якщо буде БТВ verlicht, у вас буде просто 1000 євро, БТВ verlicht, і ці кошти повинен вам ваш працедавець, чи ваш компаньйон, чи партнер, з ким ви співпрацюєте, повинен вам буде заплатити. В даному випадку, якщо 1000 вам зайшла, це 1000, це ваші гроші. Якщо вам зайшла 1060 євро, тобто 60 євро, це не ваші гроші, це гроші держави, які ви повинні повернути після того, як ви подасте квартальний aangifte, квартальний звіт. І так само з 21%. Ці гроші, бажано їх не тратити, бо це не ваші гроші, вони у вас на рахунку, але це не ваші гроші. Ви їх тримаєте для того, щоб потім віддати державі. Відповідно, коли ви працюєте, ви щось купляєте. Чи машину, чи робочий одяг, чи якісь інструменти. Ці речі ви маєте право, по-перше, купити без податку. Ви маєте право повернути податок за них собі. А по-друге, ви їх можете використовувати як списання від ваших доходів, щоб потім на основі річного оподаткування отримати менший податок і отримати менший belastbaar оподатковуваний дохід. Що це означає на практиці? Ви пішли в магазин, купили на 500 євро собі перфоратор, шуруповерт, робочі черевики і робочі штани. 500 євро, відповідно, плюс БТВ 21%. З голови порахуємо, нехай це буде 105 євро. Тобто 605 євро ви заплатили в магазині, з яких 500 євро це є без податку кошти, які ви заплатили за матеріали, і оцих 105 євро ви маєте право податку, маєте право повернути згідно такого правила, як bestemmingprincipe у Бельгії. Це означає, що речі, які ви використовуєте в своїй бізнес-діяльності, ви можете податок забрати. І вони можуть бути відмінусовані від вашої професійної діяльності. Закінчився квартал, приходить період звітності. Пам'ятаємо, що ми виписали одну фактуру під 6%. 1000 євро і 60 євро податку БТВ. Пам'ятаємо, що ми купили на 500 євро матеріали, які нам потрібні для нашої діяльності. 500 євро за матеріали і 105 було теж на податок. Коли подаємо звітність податкову, цю декларацію, пишемо, що ми Отримали, продали своїх послуг чи отримали за наші послуги 1000 євро. Пишемо, що податок на цю 1000 євро був нарахований 60 євро. Пишемо, що для цієї діяльності ми купили на 500 євро матеріалів. І пишемо, що за ці матеріали ми заплатили ще теж додаткову вартість у вигляді БТВ на 105 євро. В кінцевому результаті ми від держави повинні отримати 105 євро БТВ, але повинні і заплатити 60 євро БТВ, тому що за нашу діяльність ми їх нарахували, і це ми винні державі. І по факту у нас лишається різниця. Держава нам повинна 105, ми повинні державі 60. Лишається 45 євро. Тобто на основі цих розрахунків держава повинна повернути вам 45 євро. Забрати ви їх, звичайно, можете, але не бажано. Краще хай вони лишаються на тому рахунку, так званому Rekening Courant БТВ. І в майбутньому вони будуть вам або дораховані, або відмінусовані, в залежності від того, чи ви повинні будете державі, чи держава буде повинна вам. Так буде тривати 4 квартали, і коли рік закінчився, ви собі на калькуляторі підраховуєте вашу різницю всю, і коли приходить період подавати декларацію на персонального податку вашого, ви тоді вказуєте, що такий-то такий, за такий рік, за 23 рік заробив 20 тисяч чи 25 тисяч. Це отак коротко про підприємську діяльність у Бельгії, про реєстрацію і про базові принципи, як воно працює і що потрібно знати для самого початку. Звичайно, і бухгалтерія, і адміністрація цієї діяльності набагато глибша, і в залежності від вашої зайнятості, від вашого об'єму продажів, вашого об'єму документації. Тобто це насправді великий і складний процес, але для початку, я думаю, цих базових таких знань, щоб розуміти принцип роботи, вам буде достатньо. Це моє перше відео, це тільки початок. Я напишу ще кілька відео і з більш тематичними чи більш конкретними напрямками по підприємствах, по оподаткуванні, по бухгалтерській звітності і про інші різні важливі моменти, які важливо знати тим, хто хоче займатися підприємницькою діяльністю. Спеціалістів прошу не критикувати жорстоко за можливі неточності чи якісь там примітивні розрахунки. Це відео не для тих, хто має бухгалтерську освіту, це для тих, хто простий, як то кажуть, проста людина, але має бажання бути підприємцем, працювати на себе і хоче розуміти базові моменти цього всього процесу. Дякую за увагу. У посиланні до цього відео буде, в описі цього відео буде посилання на нашу групу в Telegram, на мій канал в YouTube, на Facebook сторінку, де ви зможете знайти більше цікавої інформації. Дякую за увагу, до нових зустрічей.